Блекфарма – це національний виробник фармацевтичної продукції, яка займається в основному виробництвом вакцин, а також інших лікарських засобів. У нас понад 150 найменувань. У зв'язку з тим, що у нас виробництво саме знаходиться біля Харкова, це за сторони Білгорода, то ми неодноразово, скажімо так, попадали під обстріли і приблизно 50% потужності ми вже втратили. В частності, цех по производству вакцин. Вакцини, коклюш, дифтерія та інші. Підприємство прийняло рішення заново, скажімо так, цей цех відновлювати, але прийняли рішення вже релокуватися в місто Житомир, придбали тут приміщення і на Корольова 132, і вже на базі цього приміщення будемо частину виробництва запускати саме в Житомирі. До війни на підприємстві працювало у нас більше 400 чоловік, 450. На базі Житомира плануємо для початку близько 200 чоловік. В подальшому ми маємо намір розширяти потужності і будемо вже просити ще додаткове виділення земельної землі, а це вже другий етап, ну вже як вийде. Ми реконструкцію плануємо там на протязі року закінчити.
Ну, всі ми розуміємо ситуацію в тих містах, які сьогодні кожен день знаходяться під обстрілами, і бізнесу там дуже складно. На сьогодні частина бізнесу готова релокуватися, і ми деяких зусиль прикладали для того, щоб ця фабрика не проїхала через Житомир, а залишилася в Житомирі. Вони вже викупили приміщення, велике приміщення, це завод «Станки-автомати». Всі ми пам'ятаємо цей завод, частину декілька тисяч квадратних метрів. Сьогодні було прийнято рішення, дали дозвіл, уже частина обладнання завезення в ці перевезена і завезена в ці приміщення. В подальшому вони планують ще, хочуть утримати там приблизно гектар, півтора-два гектара землі, щоб будувати нові цехи. Це приблизно 200-250 робочих місць додаткових. Це другий етап.